Так, друзі, що хотів показати? А що хотів? Отакий стаканчик хотів показати. Це знахідки підписника. Оце, що я розповідаю, оце патина, друзі. Якщо його зняти, ну, наприклад, там, ну, не наждачкою, то взагалі е, ну, чимсь ви його почистили, пастою Гоя, наприклад, да, воно буде сяяти. Але отак, отак, видно, що річ стара. Погляньте, яка така глибока, гарна патина. Чомусь хочеться аж облизати, ну, можливо, це мені. <laughs> Видно, що річ стара, зроблена не вчора. Оце її знімати не треба. Оце людина хоче обміняти це на гроші. Можливо, комусь треба, пишіть. Під відео є Telegram. А якщо почистити, то вийде зовсім друга пісня. Ось є отака пепельниця. Бачите, яка вона красива, також у патині. Навіть воно окислити якісь зелені десь лежала на горищі. Виноградик, ну, лист винограду і гронка. Тут десь навіть було клеймо. Бачите, бачите, не бачите, бачите. Також такі речі чистити не потрібно. Ну от погодьтеся, от дивишся на оце, і зразу зрозуміло, що воно старе. От без питань. Не вчора зроблено, не Аліекспрес. А якщо ви його начистите, ще й пошкрябаєте, то, то, то не то пальто вже. До речі, цю річ теж людина хоче обміняти на гроші. Так що чистити не треба. Кому цікаво, пишіть, під відео є Telegram. Є отакий кухлик старенький. Прям по ручці видно, що він старенький. Це не гільза, ні. Цьому кухлику точно вже років двісті, а може й двісті п'ятдесят. Оце така, така річ також не потрібно чистити. А цей ось кухлик, бачите? Цей, вибачайте за вітер, трішки, як на мене, свіжіший. Також це не гільза. Але яка відмінність? Тут, бачите, заклепки металеві, ну я маю в виду з чорного металу, а тут кольорові. Ну, інша технологія. Ну тут, о, тут навіть ще якісь графіті є, бачите? Вибачайте, не туди знімаю. Точно як при Київській Русі. Це кухоль Київської Русі. Ще є отакий козак. Ну я не знаю, що це таке. От погляньте, козак з таким чубом, він тяжкий, він металевий, але ось з цього боку, як дивишся, так, таке, як воно ще і не старе, але видно, що воно робилося, щоб кудись отак от прикрутитися. Куди, хто його знає, навіщо також. Будуть варіанти, розкажіть. Але тут, як придивитися, бачите, він таке, як наче мідний, ну голова його так точно. А можливо, тільки оцей чуб мідний. Бачите, оце напилення. Ну, такий от є козачок у Дімона. Хочете, буде ваш. Не хочете, не буде ваш. Тут ще щось є, чи це все, що залишилось? Це вже все, що залишилось. Вибачте, я туди знімаю. Ну, якщо вам щось цікаво, пишіть. А взагалі хотів показати, що старі речі чистити не потрібно. Оце патина, вона повинна тут бути. От дивишся отак, отак, ух ти! І зрозуміло, що це речі старі. Якщо ви його наяндолите, то половину ціни кукен-квакен. І будете доказувати, що воно зроблено не вчора в Китаю. Якось так. Всім добра, бережіть себе.